Дійсно українська, таки до біса наївна і, як не крути, смішна комедія "Політ золотої мушки" у сьогоднішньому кіногляді. Поїхали! Не дивлячись на те, що український кіноринок значно розширився останнім часом, хорошу вітчизняну комедію побачити поки зась. Проте 18 лютого ця ситуація змінилась завдяки українському режисеру Івану Кравчишину, вже відомому нам за фільмом "Прорвемось". Побувавши на прем'єрі даної стрічки, першим ділом захотілось поділитися з вами отриманим позитивом, адже його ми набрались до дідька багато.
Що, футбол? <laughs> Бобри! Буде вам футбол!
Це не попкорн movie, не банальна американська комедія, не зарозумілий артхаус і навіть не комедія на раз. Це щось нове, приємне та своє рідне. Під час перегляду створилось враження, немов твір такий собі український а-ля Кустуріца. Але ближче до закінчення фільму строго вибудувався стиль та подача образів, що наштовхнуло на думку: ні, це наше кіно. В основі сюжету історія про життя звичайного люду очима маленької дівчинки на ім'я Микола. Ну, ладно, дійсно Микола. Саме так. Так її назвав тато, адже дуже хотів сина і все ніяк не змирився з тим, що має двох доньок. Історія поділена на три частини: галицький футбол, весілля, ну і заповіт. Та що ж там таке? Ну, таке заповіт. І здавалося б, якого милого? Три не пов'язані між собою сюжети. Ага, дзузьки! Історії створюють широку картину про життя мальовничого села в Карпатах, а персонажі переходять разом із подіями з однієї історії в іншу, тим самим гарно зв'язують сюжет докупи. А завершує цей зв'язок бик. Який бик? Ні, ну такий бик. <clears throat> Через якого чуть не почалась світова війна. Що, хочете спитати ви? Ну, питайтеся на здоров'я. А я лише ще раз нагадаю, що ми дивимося на події очима малої дитини. Будучи одночасно сценаристом та режисером фільму, Івану Кравчишину вдалося неймовірно стильно та цікаво розповісти, здавалося б, нічим не примітну історію. Хлопці грають у футбол, наречений зраджує на весіллі, заповіт втікає від спадкоємця. Проте звичайні буденні історії постають перед глядачем як великі життєві конфлікти та драми. Та ще й знову цей бик. Як не потяг зупиняє, так додає рогами анатомічно зайві отвори в районі дупи. Ну бо не треба навідуватись до його господині вечорами. Під час перегляду спочатку не розумієш, що, чому, як відбувається. Проте з кожною хвилиною історія все більше і більше зв'язує між собою сюжет, і різні події стають все ближчими. Та досить спойлерити, перейдімо до акторів, а то тут є про що поговорити. Іван Кравчишин об'їздив всю Західну Україну в пошуках типажних персонажів, і це вдалося йому на всі 100, та ще й з плюсом.
Актори настільки були вжиті в роль, що моментами ловиш себе на думці, це актор грає чи людина просто є сама собою. Тарас Бобиляк, що виконав роль прокурора, весь фільм бігає у пошуках розгадки містичної зупинки міжнародного потяга. І робить це так вдало, що під кінець фільму починаєш йому дійсно співчувати. Адже через незвичайний наш галицький люд та манеру говірки відповідь постійно вислизає від нього. Марко Загірний у виконанні Сергія Великого просто викликає посмішку. І якщо ви його побачите в кадрі, то чекайте чогось незвичайного, а точніше кумедного. Несподіваним поворотом став Богдан Юсипчук у ролі жениха. Після попередніх ролей американобоя, Ловеласа чи просто Громили приємно вразив абсолютно новим амплуа. Звичайний хлопчина з простим бажанням та проблемами. І відіграти це йому вдається до дідька добре. Ну і завершує цей неймовірний тандем Олег Цьона у ролі батька Миколи. Так, саме він назвав так нашу маленьку героїню. І він бореться за заповіт. Описати дану роль неможливо, її просто треба побачити. Також є чимало шикарних другорядних ролей, таких як дві язикаті дівиці в церкві, товариші, що шукають закопану випивку, інженер, який будує метро в селі. Всіх і не перечислити, проте кожен з них дійсно вартий уваги. Але наш час не резиновий, тож перейдімо краще до картинки. Операторська робота Юрія Муравйова та Олександра Гребеннікова дуже потішила, адже якість кадру на висоті і всі пейзажі Карпат відкриваються перед глядачем у повній красі. Окремо хотілося б виділити музику, що створює неймовірну атмосферу та повністю завершує аудіовізуальний ряд і робить це дійсно вдало. За це особлива подяка композиторам Любомиру Іщуку та Роману Дудчику. Після виходу з зали страшенно захотілося завантажити собі саундтрек, що трапляється нечасто. Проте, чи можемо ми його побачити окремо чи ні, поки що невідомо. Поговорили про плюси, а тепер пора і трішки про сумне. Поговорили про плюси, а тепер пора і трішки про сумне. На жаль, фільм тяжко сприйняти, якщо ви не бували в Карпатах, адже він наповнений не лише галицьким менталітетом, а ще й гуцульським діалектом. Так, це чудово. Проте деколи глядачу тяжко розібрати, про що говориться. Хоча творці попіклувалися і про це, зробивши субтитри. Ще одним з мінусів став місцями скомканий сюжет. Він то летить швидко, то призупиняється і розтягує розповідь. Деколи подій забагато, а місцями їх починає навпаки не вистачати. Знаючи, як часто театральні версії втрачають цікаві сцени, може і тут варто буде почекати і режисерську, розширену версію, що заповнить невеличкі прогалини. А на сам кінець хотілося б сказати, що переживаючи історію разом з героями, дійсно замислюєшся над життям та подіями, які щодня проходять повз, і розумієш метафору фільму, що життя – це лише мить, як і політ золотої мушки.
Говорити про фільм можна ще багато і довго, проте краще один раз його подивитися. А ще краще подивитися і не раз. Ми дякуємо пану Кравчишину і всій команді за чудовий фільм та повернення віри в успішне відродження вітчизняного кінематографу. Ми ставимо твердих 9 золотих мушок з 10 і рекомендуємо вам неодмінно сходити на даний фільм до кінотеатру. Звісно, якщо ви йдете туди не пожувати попкорн і зробити кілька селфі, адже тоді вам сусідній зал. А КіноГляд прощається з вами до наступного випуску. З вами був Лесь Якимчук. Чекайте нас, і ми повернемось. А краще долучайтеся до кіновежі ось тут, підписуйтеся ось тут і не забувайте дивитися тільки хороше кіно. Творці поспіл... Вот. Ще раз, да? <laughs> Звідки? Да? Там не попкорн, мубі... Мубі. Прибирай. Що, офілогів уже тут? Щас. Маленької дівчинки. Shut up. Ха! Отак. Строго вибудувався. Що ж таке? Коли ти змонтуєш, кстати? Через місяць?